В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав життя за волю та незалежність України. На Буковині в останню дорогу провели відважного воїна. Із солдатом Олександром Гордеєм попрощались у селі Борівці. Вічна пам'ять та слава захиснику. У Чернівцях військовослужбовці зможуть отримати безкоштовні послуги з зубопротезування. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради. Для старту програми депутати виділили з міського бюджету двісті тисяч гривень. Окрім цього, обговорили й питання матеріальної допомоги чернівчанам, які постраждали внаслідок російської атаки. Подробиці вже за мить. У Чернівцях військовослужбовці зможуть отримувати послугу безкоштовного зубопротезування. Про це нині повідомили на сесії Чернівецької міської ради.
Це буде безкоштовне протезування, встановлення зубних імплантів для військовослужбовців за кошти міського бюджету. Ми давно про це говорили, але воно ніяк не вносилося зміни до програми, не виділялися кошти, тому я вирішила сьогодні, що це треба зробити, нехай з голосу, але це треба зробити терміново для того, щоб уже з вересня місяця військовослужбовці змогли безкоштовно встановлювати зубні імпланти.
Велика кількість військовослужбовців, які повернулись додому з фронту, мають проблеми зі здоров'ям і потребують стоматологічної допомоги.
Це дуже важливо, тому що багато військовослужбовців мають проблеми з зубами, але ціни доволі таки високі на імпланти. Сьогодні ми, за моєю пропозицією, внесли зміни до програми і сьогодні ж виділили ці кошти на закупівлю саме матеріалів для проведення імплантації. Також закупівлю інструментарію і обладнання, щоб міська стоматологічна поліклініка вже почала з вересня місяця проводити ці роботи.
За словами депутатки Чернівецької міської ради Антоніни Бабюк, військовослужбовці зможуть отримувати послугу безкоштовного протезування у міській стоматологічній поліклініці.
В нашій міській стоматологічній доросла поліклініка на університетській, стоматологічна поліклініка міська комунальної власності, де кошти чітко йдуть з міського бюджету, для військових це буде безкоштовно.
На закупівлю матеріалів та обладнання для проведення імплантації під час сесії міської ради депутати виділили з бюджету двісті тисяч гривень.
Поки що ми виділили на перший комплект це двісті тисяч. Надалі ми будемо виділяти на кожній сесії по мірі необхідності. Якщо вони тільки запу-, ну це тільки початково, якщо вони тільки запустять у роботу цю програму і військові підуть на протезування, то ми зразу ж будемо виділяти на, на ці комплекти протезів для них. Треба буде півмільйона, пів, треба буде три мільйони, три.
Також під час сесії Чернівецької міської ради обговорили питання щодо виділення грошової допомоги мешканцям багатоповерхівки, які постраждали від російської атаки.
Ці кошти мали бути виділені зразу ж, тому що це кошти на термінову і першочергову допомогу, на ліки, на змінний одяг, на водичку, на серветки. А у нас пройшло вже два місяці, і міська влада не спромоглася до цього часу видати ці кошти.
Антоніна Бабюк наголошує, обов'язок міських обранців полягає у підтримці постраждалих чернівчан.
Справа тут у психологічній підтримці і в підтримці наших мешканців, які є платниками податків з міського бюджету. Відновлення житла то буде по є програмі з державного бюджету. Ми ж також маємо наших громадян підтримати, тому що всі вони пережили страшенний шок і психологічну травму. На виконкомі прийняли рішення до тридцяти. Тобто, я ще раз кажу, прив'язуються до актів. Насправді це не так мало бути. Це мала бути сума саме тридцять тисяч як перша допомога. Тому будемо працювати по робочій групі, надалі будемо бачити.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Не дотримався статусу. У Чернівцях тимчасово відсторонили голову Заставнівської районної організації Товариства мисливців та рибалок. Основною причиною такого рішення стало те, що керівник майже півроку не розглядав нових заяв на членство в організації. Що далі чекає на угіддя, далі у сюжеті.
Декілька місяців мисливці не можуть дійти згоди. Керівник Заставнівської районної організації не розглядає заяв охочих поновити членство або ж вступити до організації. Попри те, що обласна організація зобов'язувала Миколу Семенюка розглянути їх, керівник вкотре проігнорував це, чим порушив статут організації.
Починаючи з нового року, ходили до е, Миколи Костянтиновича, щоб він їх е, поновив, прийняв товариство. Він сказав, хлопці, прийде час, ми будемо розглядати. Прийде час, і так пройшло півроку. До п'ятнадцятого квітня. п'ятнадцятого квітня ці люди, п'ятдесят один е, член У Т М Р, бувших, е, майбутніх, чи будемо казати, написали, ні, ні, претендентів членів У Т М Р на поновлення, і в тому числі і діючі там були е, задіяні, написали звернення у Всеукраїнську раду, що нам Е, не дозволяють поновитися, вступити в У Т М Р. Прийняти рішення, чи прийняти в товариство, чи не прийняти, чи поновити, чи не поновити, прийняти рішення, і ви б виконали рішення президії, ви б виступили е, у рамках статуту, і до вас не було б питань. Пройшло з того моменту три місяці. Ви, більше того, що ви не, не виконали рішення президії, ви ще рішенням ради своєї забороняєте розглядати, грубо кажучи, е, ці заяви до е, проведення конференції.
Сам же керівник вважає такі звинувачення безпідставними.
Я буду формулювати згідно цього статуту. Пункт чотири три пише: прийом до членів У Т М Р здійснюється на підставі особистої заяви особи, яка бажає вступити до товариства. Заява розглядається на загальних зборах первинної або президію ради. Чому людей позбавили цього права? Це є порушення чотири три. Ви позбавили людей, вони заяви подали, ви їх не хотіли прийняти. Це вже є, це вже є порушення статуту.
Зрештою, Миколу Семенюка відсторонили від виконання обов'язків керівника Заставнівської районної організації мисливців та рибалок. Натомість призначили тимчасового керівника, який зобов'язаний навести лад із членством в організації та обранням керівних органів. Опісля в організації проведуть збори, на яких і визначать, хто надалі доглядатиме за мисливськими угіддями у Заставнівському районі. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Над Буковиною сили П П О знищили ворожий безпілотний літальний апарат. У ніч на двадцять восьме серпня Україна зазнала чергового обстрілу російськими безпілотниками. Зокрема, у Чернівецькій області зафіксували два шахеди. Один з них знешкодили за межами населених пунктів, інший вилетів за межі області. На щастя, обійшлось без постраждалих. Проте внаслідок нічного обстрілу Києва загинули та постраждали десятки людей. Удари наносили з різних напрямків, а головною ціллю стали житлові квартали. У столиці триває ліквідація наслідків чергової масованої атаки Росії на цивільну інфраструктуру. Буковинські прикордонники зупинили незаконний вояж до Румунії. Черговий патруль відділу Селятин зафіксував рух чотирьох чоловіків. Охоронці рубежу розпочали переслідування і через деякий час наздогнали та затримали порушників, які дістались до загороджувального паркану та намагались подолати його. Туристами виявились мешканці Полтавської області, які втікали за кордон за допомогою онлайн-мапи. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.
Через дитячі пустощі з вогнем ледь не згорів будинок. Пожежа трапилась у селі Слобода Комарівці. Про загоряння у господарській будівлі, зблокованій житловим будинком, повідомили сусіди. Рятувальники, які прибули на виклик, знешкодили полум'я, яке встигло поширитись на сто тридцять квадратних метрів. Вогонь знищив господарську будівлю та дах житла. Окрім того, ще три пожежі вогнеборці ліквідували на відкритих територіях, загальна площа яких понад два гектари. Надзвичайники наголошують, випалювання сухої трави та чагарників є вкрай небезпечним та карається законом. В аварії постраждало немовля. На Буковині трапилось дві Д Т П. Так, на автодорозі Данківці-Вартиківці, К П П Сокиряни двадцятичотирирічний водій Део Ланос з'їхав на узбіччя та врізався із тросовою дорожньою огорожею. Внаслідок чого травми отримав пасажир легковика, двомісячний хлопчик. Дитину госпіталізували. Також у селі Ставчани Чернівецького району двадцятидев'ятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та злетів з двоколісного, внаслідок чого сам отримав травми. Потерпілого доправили до лікарні. Тривають досудові розслідування за фактами обох Д Т П. Надійна логістика – запорука успіху на фронті. Українська команда передала чергову вантажівку бійцям стрілецького батальйону шістдесят сьомої бригади.
Покровський напрямок сьогодні один із найгарячіших. Але наші бійці, наші герої дають гідну відсіч ворогу. Сьогодні українська команда передає цю вантажівку батальйону імені Героя України Тараса Бабанича, шістдесят сьомій бригаді Зе Се У. Ми і надалі повинні допомагати нашим героям.
З початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб «Українська команда» передав на передову вже три з половиною тисячі дронів різних типів, понад дев'яносто автівок та продовжує підтримувати захисників. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!